Крадіжка століття. Це було схоже на сцену з голлівудського фільму. Так, серед білого дня, поки Лувр готувався до відкриття, сталася зухвала крадіжка. За офіційними даними, уся операція зайняла всього 7 хвилин. Злодії, використовуючи вантажний ліфт та маскуючись під будівельників та працівників музею, проникли до галереї Аполлона, розбили вітрини та втекли на спортивних скутерах. Вони винесли 9 пам'ятних предметів. Усе, що належало французьким монархам, але найбільше постраждала колекція Бонапартів. Так, серед вкраденого діадема, намисто та одна сережка з рідкісної сапфірової парюри королеви Марії Амелії. Також зникли смарагдові сережки та намисто, які Наполеон подарував дружині Марії Луїзі. Але найбільше постраждала колекція імператриці Євгенії. Так було викрадено дві брошки, одна з яких була з діамантами Людовіка XIV, діадема та її корона. Деякі прикраси, як от сапфірова парюра, ще до 1985 року були у приватній колекції графа Парижу та регулярно одягалися. Але, на щастя, зламану корону імператриці Євгенії таки знайшли викинутою неподалік, але, на жаль, іншим прикрасам не так пощастило. Експерти сходяться на думці, що більшість шедеврів вже розібрано, тому що на це потрібно витратити приблизно годину, або ж їх вже хтось купив до своєї приватної колекції. На жаль, така історична цінність втрачена назавжди, навряд чи ми коли-небудь побачимо їх ще в Луврі, але ви не забудьте підписатися на канал та пишіть свої думки в коментарях.